Таку капусточку потрібно готувати вже, адже в ній дуже багато вітамінів. Готується дуже швидко, а з'їдається ще швидше. Тож давайте приготуємо разом. Спочатку готуємо розсіл, до водички додаємо цукор, сіль, додаємо чорний та духмяний перець, лаврушечка і трошечки олії. І відправляємо на вогонь. Як закипить, додаємо оцет. Далі нам потрібна капусточка, морковочка, бурячок, часничок. Капусту ми нарізаємо на ось такі шматочки. Додаємо часничок через прес, моркву і буряк натертий. Сів якраз закипів, заливаємо нашу капусточку. Вона на очах міняє колір і набирається ароматів. Кладемо прес і забуваємо на три-чотири дні. Викладаємо на тарілочку, присипаємо чорним кунжутом. Виходить м-м, смакота. Самий раз в цю зимню холодну пору. Смакуйте з Наталі!